Цей трактор представлено тільки у компанії К24. Це найбільш доступний трактор YTO. Це вже велика техніка потужністю 195 кінських сил. Нові трактори потужністю від 50 до 195 кінських сил виробництва кінця 2025 року вже представлені в Україні компанією К24. Зокрема, сьогодні будуть у нас цікаві і унікальні моделі техніки. Це трактори, яких ще не було, потужністю 50 кінських сил, 80 кінських сил. Багато запитів у нас було. Вже раді повідомити, що можна їх оглянути, вони вже доступні в Україні. Також це техніка 105 кінських сил, стандартна класика, також 130, 140 в різних кабінах і 195 кінських сил. Також багато до нас по ним звертались. Це вже велика потужна техніка за дуже приємною ціною, і ви зможете виконувати широкий спектр різних завдань. Перша новинка – це трактор YTO NSK 504F. Це найбільш доступний трактор YTO потужністю 50 кінських сил, який представлений наразі в Україні. Він ідеально підійде для виконання роботи у садку або робіт в обмеженому просторі. Під капотом тут встановлено дизельний чотирьохциліндровий двигун об'ємом 3,7 літра. Далі перейдемо до кабіни трактора. Вона вже тут набагато зручніша в порівнянні з попередніми моделями. Наприклад, ми можемо бачити тут обшивку, також виведено реверс, встановлено на кермо, що забезпечує 8 передач для руху вперед і 8 назад. Встановлено кондиціонер, мультимедію, системи обдуву та інші зручності для оператора. Також звертаю вашу увагу на задні роздвижні напіввісі, які представлені в цій моделі. Це дає змогу максимально точно коригувати ширину колії трактора. І далі перейдемо до огляду задньої частини трактора, тобі ж основної робочої. Тут ми можемо бачити встановлені дві пари гідравлічних виходів, двостороння навісна система, що досить нечасто зустрічається на тракторах такої потужності, тобто навіска і давить, і піднімає. Також зручно винесено важіль керування швидкості роботи навісної системи. Ну і з додаткових опцій у нас вже LED-фари, LED-освітлення, тобто трактор дуже круто працюватиме в темряві. І я також нагадую, що ціна на нього найприємніша, яка зараз є в Україні. Тому звертайтесь до наших менеджерів, детальніше вас скоригуємо. Наступний трактор також має потужність 50 кінських сил. Це модель YTO NMF 554X. Цей трактор вже роками себе випробовує на українському ринку, дуже добре себе зарекомендував, і деякі наші клієнти зазначають, що за відчуттями тут більше, ніж 50 кінських сил. Із цікавих опцій саме цієї комплектації це сухий повітряний фільтр, що набагато зручніше і, в принципі, ефективніше. Також вже обшита кабіна, Реверс винесено на кермо, тобто теж ми маємо 8 передач для руху вперед і 8 назад. Реверс дозволяє дуже швидко перемикати напрямок руху. Також встановлено кондиціонер, магнітолу і інші зручності в кабіні. Далі можемо бачити також задні розсувні напіввісі, що дозволяє більш точно коригувати ширину колії, а якраз при виконанні сільськогосподарських завдань це особливо важливо. Ззаду тут встановлено дві пари гідравлічних виходів, роз'єм для підключення пневматичної системи гальм причепу, розетку на причіп, а також найсильнішу навісну систему у тракторів YTO потужністю 50 кінських сил, які наразі є в Україні. Її вантажопідємність складає 1390 кг. Далі у нас теж відносно новинка, це трактор YTO NMF 804-8 потужністю 80 кінських сил. До речі, цей трактор представлено тільки у компанії К24. Ви можете приїхати, оглянути, подивитись, його придбати у нас. Також, що цікаво, він у нас доступний на двох різних видах шин. Саме тут це вузька, також є широка. Вузька це 9,5 на 28. Саме цей трактор спеціалізовано під виконання робіт у міжрядді. Ззаду також встановлена плаваюча вісь, відповідно, ви можете відкоригувати положення коліс. Передня колія ідеально стає. Наші клієнти вже нам розповідали, що встигають виконати весь комплекс робіт перед тим, як кукуруза достатньо взійде, щоб заважати там техніці. До речі, ви можете переглянути відгук у попередніх наших відео. Під капотом тут встановлено простий атмосферний чотирьохциліндровий двигун об'ємом 4,94 літра. Далі у нас тут кабіна, як прийнято зараз сказати, вже європейського рівня. Бачимо, що все обшито пластиком, встановлено реверс, його винесено на кермо. Тут у трактора 12 передач для руху вперед і 12 назад. Важілі керування гідравлікою винесено на бічну панель. Зверху все дуже гарно обшито, встановлено люк, медіасистему, кондиціонер. Також ви можете бачити, що все скління у трактора воно таке велике, відповідно, забезпечується максимальний кут огляду, що дуже зручно при роботі. Ззаду трактора все в класичному компонуванні. Бачимо три пари гідравлічних виходів, обладнання для під'єднання причепу, а також навіску вантажопідємністю 2500 кг. І також зверну вашу увагу на LED-освітлення на кабіні техніці, що дозволяє дуже зручно працювати у темну пору доби. Далі в нас модернізована класика. Це трактор NLX 1054P. Його потужність 105 кінських сил, але основною відмінністю є встановлення атмосферного двигуна. Тобто тут встановлено дизельний чотирьохциліндровий двигун об'ємом 5,6 літра. Раніше таким комплектувались трактори потужністю 102 кінські сили, проте зараз завод дещо вдосконалив ці моделі і збільшив їм потужність.
Далі щодо кабіни, тут все, в принципі, теж класично. Думаю, багато хто вже таку бачив. Теж все обшито пластиком, зручне сидіння Grammer, 12 передач для руху вперед, 12 назад. Реверс у нас в даному випадку винесено під ліву руку. Цифрова панель, кондиціонер, також встановлено люк і із цікавих особливостей встановили опційний холодильник. Це дуже зручно. Ми також перевіряли, що він має можливість піднімати температуру, тобто ви можете щось сюди покласти і навіть трішки підігріти, особливо актуально це зараз в холодну пору року. Наступний трактор має таку ж потужність, тобто 105 кінських сил, але дуже відрізняється. Це модель NLY 1054-S, його оснащено вже турбованим двигуном об'ємом 4,33 літра. Також двигун оснащено системою Common Rail, що дозволяє йому працювати тихіше, а також визначати необхідну потужність для виконання робіт, тим самим економлячи вам пальне. Кабіна тут світліша, просторіша і тут забезпечена краща оглядовість. Для оператора встановлено крісло Grammer з підлокітниками та паском безпеки і додаткове крісло для помічника оператора. Важілі керування гідравлікою, а також ручний газ винесено на праву бічну панель. Також встановлено реверс, що забезпечує 12 передач для руху вперед і 12 назад. Зверху встановлено люк, також є кондиціонер і додаткові дефлектори для кращого обдуву салону. Як бачите, сьогодні ми так дуже коротко проходимось по всім цікавим моделям, тому зовсім скоро ми випустимо детальні огляди. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Далі в нас потужніша техніка – це трактор YTO LX 1304A потужністю 130 кінських сил та трактор NLX 1404. У чому полягає відмінність цієї техніки? Ми замовляли трактор потужністю 130 кінських сил в більш європейському компонуванні, тобто тут у нас встановлено турбований двигун об'ємом 6,49 літра з системою Common Rail. Натомість NLX 1404 замовлявся в класичному його виконанні з атмосферним надійним двигуном об'ємом 7,7 літрів. Цей трактор, мабуть, один із найбільш популярних серед тракторів YTO, що працюють в Україні, і вже давно встиг себе гарно зарекомендувати на українському ринку. Також нагадуємо вам, що у компанії К24 найбільший склад запасних частин до тракторів YTO в Україні. У нас представлені запасні частини до всієї техніки, яка є у нас в наявності. Наприклад, коли ми купуємо нові моделі, ми намагаємося, щоб запасні частини вже були у нас в наявності, ми могли повністю забезпечити виконання наших гарантійних зобов'язань, а також подальшу підтримку клієнтів. Якщо у вас вже працює трактор YTO, також звертайтесь до нас, ми допоможемо підібрати вам всі необхідні запасні частини.
Далі в нас трактор ELG 1954, це вже велика техніка потужністю 195 кінських сил. Поки показуємо вам її в такому форматі, бо насправді на дворі темніше, пізніше вже нічого видно не буде. Детально знімемо про нього огляд і завжди ви можете приїхати до нас, оглянути його самостійно. Трактор досить великий, універсальний. На нашому каналі є відгуки про його брата-близнюка потужністю 175 кінських сил, також можете переглянути. Тут у нас встановлено під капотом турбований двигун об'ємом 6,44 літра, також з системою Common Rail, тобто завжди можна коригувати потужністю. Техніка вже зручна, велика, у нас також встановлюють на них спарки, і вони чудово виконують всі завдання. Дуже багато техніки, всі ці трактори потужністю від 50 до 195 кінських сил за найкращою ціною у компанії К24, офіційного дистриб'ютора виробника YTO. Звертайтесь до наших менеджерів, ми допоможемо вам підібрати техніку відповідно до ваших завдань і запропонуємо саме те рішення, яке буде вам необхідне. Адже ми маємо широкий асортимент і зможемо ідеально підібрати трактор. Звертайтесь до менеджерів, заїжджайте на наші майданчики, будемо раді вас бачити.